У нас такої смачної страви ще не було. Та це просто смакота. Приготуємо неймовірно смачні оладки. На раз, два, три. Ось так. Помістили всі інгредієнти і заколотили ось таке тісто. Тісто густе. Формуємо оладки ложкою, набираємо і на сковороду. Смажимо оладки на середньому вогні, на розігрітій олії з кожної сторони до золотавого кольору. Ми їх перевертаємо двічі. Оладки ще на сковороді, а вже пахнуть. А, які оладочки! Пора вже їх виймати. Подаємо оладки до столу. Підписуйтеся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Та не забудьте поставити вподобайки, написати коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. Ах же й смачні оладки, а зі сметаною будуть ще смачніше. Як смачно! Дякуємо, що ви з нами. Далі буде ще смачніше. А ось чорничне варення. Оладки, пальчики оближеш. Та це просто смакота. А як таке варення приготувати? На нашому каналі є відео. Як смачно. Смакота.